Привіт, друзі-городники! Знайома ситуація? Ви знову і знову сієте насіння баклажанів, а воно вперто не хоче сходити. Витрачаєте гроші на найкращі сорти, час на підготовку ґрунту, свої нерви на очікування, а результат – порожні ящики з землею. І перша думка, яка приходить в голову – знову продали погане насіння. Але що, як я вам скажу, що у дев'яноста дев'яти відсотках випадків виробник насіння абсолютно ні до чого. У цьому відео ми розкриємо головну фундаментальну причину, через яку ваші баклажани не проростають. Це та сама помилка, якою припускаються навіть досвідчені дачники, і про яку чомусь не прийнято говорити. Додивіться до кінця, і я гарантую, ви назавжди забудете про проблему схожості цих примхливих, але таких улюблених нами синеньких. Перш ніж ми прийдемо до головного секрету, давайте зрозуміємо, з ким ми маємо справу. Баклажан – це не просто овоч, це справжній південний аристократ, гість із далеких тропічних регіонів Індії. Уявіть собі його генетичну пам'ять. Тисячоліттями його предки насолоджувалися спекотним сонцем, високою вологістю та стабільно теплими ночами. Вони не знали, що таке заморозки, різкі перепади температур чи холодна земля. І ось цю ніжну рослину ми намагаємося виростити у нашому часто непередбачуваному кліматі, починаючи посів ще в лютому чи березні, коли за вікном лежить сніг. Саме в цьому і криється корінь усіх проблем. Баклажан не просто любить тепло, він його вимагає, він не пробачає компромісів. Розуміння його тропічного походження – це вже половина успіху, бо всі наші подальші дії мають бути спрямовані на те, щоб обдурити природу і створити для маленької насінини ілюзію її далекої спекотної батьківщини. Отже, почнемо розвінчувати міфи. Перший і найпопулярніший – це звинувачувати у всьому неякісне насіння. Звісно, такий фактор існує, але він далеко не на першому місці. Перш ніж бігти в магазин з претензіями, варто перевірити, чи все ви зробили правильно. Почнемо з самого насіння. Якщо ви використовуєте пакетик, якому вже два, три або більше років, його схожість дійсно могла знизитись. Баклажани зберігають гарну схожість приблизно три-чотири роки, а далі вона стрімко падає. Є простий спосіб перевірити старе насіння. Візьміть десять насінин, покладіть їх на вологу серветку або ватний диск, помістіть у зіп-пакет або накрийте плівкою і поставте в дуже тепле місце. Ідеально на батарею, але через рушник, щоб не пересушити.
Якщо за тиждень-два проклюнеться хоча б п'ять-шість насінин, значить, матеріал ще цілком життєздатний, і проблему потрібно шукати не в ньому, а у ваших діях. Цей простий тест заощадить вам купу часу та нервів, адже ви не будете чекати сходів від завідомо мертвого насіння. Існує ще один чудовий дідівський метод відбракування слабкого та порожнього насіння, який значно підвищує шанси на успіх. Це калібрування у сольовому розчині. Все геніальне, просто. Вам знадобиться склянка теплої води приблизно двісті мілілітрів і одна чайна ложка звичайної кухонної солі без гірки. Ретельно розмішайте сіль до повного розчинення. А тепер висипте у цей розчин насіння баклажанів, яке ви плануєте сіяти. Добре перемішайте і залиште на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час відбудеться магія. Все важке, повноцінне життєздатне насіння, у якого є великий запас поживних речовин, опуститься на дно. А ось порожнє, пошкоджене, слабке і нежиттєздатне насіння залишиться плавати на поверхні. Уявіть собі візуальну картинку. На поверхні плавають невдахи, а на дні лежить ваша майбутня розсада чемпіон. Все, що спливло, сміливо збирайте ложечкою і викидайте. А те, що опустилося на дно, акуратно процідіть через ситечко і промийте під чистою проточною водою, щоб змити залишки солі. Ось і все. Ви провели перший і дуже важливий етап відбору найсильніших. Після того, як ми відібрали найкраще насіння, його потрібно розбудити. Уявіть, що насінина – це сплячий ведмідь у барлозі. Їй потрібен поштовх, щоб запустити процеси росту. Найпростіший спосіб – це замочування, але не просто у воді. Звичайна вода з-під крана, особливо хлорована, може навіть нашкодити. Найкраще використовувати талу або дощову воду. Якщо такої немає, візьміть відфільтровану і дайте їй відстоятися добу. Але для баклажанів, цих примхливих аристократів, ідеальним варіантом буде замочування у розчині стимулятора росту. Це може бути епін, циркон, гумат калію або навіть сік алое. Розведіть препарат строго за інструкцією, не перевищуючи концентрацію. Помістіть насіння у тканинний мішечок або просто загорніть у ватний диск, змочений у розчині, і залиште на дванадцять-вісімнадцять годин у теплому місці.
Ця процедура не просто насичує насіння вологою, вона дає йому потужний енергетичний заряд і сигнал. Час прокидатися, весна прийшла. Це значно прискорює проростання і робить сходи більш дружними та сильними, але тут важливо не перестаратися. Існує міф, що чим довше замочувати насіння, тим краще. Це не так. У всьому потрібна міра. Якщо залишити насіння у воді чи розчині на кілька діб, воно може просто задихнутися. Насіннині для дихання потрібен кисень, а тривале перебування у воді перекриває до нього доступ. В результаті замість пробудження ви отримаєте загнивання. Оптимальний час замочування, як ми вже казали, це від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин максимум. Після цього насіння потрібно або відразу висівати у ґрунт, або переходити до наступного етапу пророщування. Для цього його розкладають на вологій серветці, накривають і ставлять у тепле місце, регулярно перевіряючи і провітрюючи. Як тільки з'являться маленькі білі корінці, це сигнал до негайної посадки. Зволікати на цьому етапі не можна, бо ніжний корінець може перерости в рости у тканину або просто зламатися під час пересадки, що зведе на нівець усі ваші зусилля. Отже, запам'ятайте, замочування – це короткий, але інтенсивний спа-салон для насіння, а не тривалий заплив. Тепер поговоримо про колиску для нашого насіння, про ґрунт. Це ще один критично важливий момент. Брати звичайну землю з городу – це одна з найгірших ідей. Чому? Тому що городня земля зазвичай щільна, важка, може містити збудників хвороб, личинки шкідників і насіння бур'янів. Для ніжного проростка баклажана такий ґрунт – це справжнє випробування. Йому потрібна пухка, легка, повітропроникна і вологоємна суміш. Вона має бути як пух. Ідеальний рецепт – це суміш якісного торфу, перегною або біогумусу і розпушувача, такого як агроперліт або вермикуліт. Пропорції можуть бути приблизно такими: дві частини торфу, одна частина перегною і одна частина перліту. Перліт – це справжній рятівник для розсади. Він не дає ґрунту злежуватися, утримує вологу і забезпечує доступ повітря до корінців. Перед використанням будь-яку ґрунтосуміш, навіть покупну, варто знезаразити. Можна її пропарити в духовці або пролити розчином фітоспорину.
Це вбереже вашу майбутню розсаду від такої страшної хвороби, як чорна ніжка. Ага. Що ж відбувається, якщо посіяти насіння у важкий щільний ґрунт? Уявіть собі цю картину. Насінина прокинулася, випустила маленький тендітний паросток. Він починає свій шлях нагору, до світла. Але замість пухкої землі він натикається на щільну збиту кірку. Для крихітного росточка це все одно, що для людини намагатися пробити головою бетонну стіну. Він витрачає всі свої поживні запаси, всю енергію, яка була в насінині, на цю боротьбу. Він згинається, крутиться під землею, намагаючись знайти вихід, але сили його залишають. І врешті-решт, так і не побачивши сонця, він гине. А ви дивитеся на порожню поверхню землі і дивуєтеся, чому немає сходів. Особливо небезпечна така ситуація після поливу, коли верхній шар землі пересихає і утворює щільну кірку. Саме тому легкість і пухкість ґрунту – це не просто рекомендація, це життєва необхідність для успішного старту баклажанів. Не економте на якісному субстраті, адже це фундамент здоров'я вашої майбутньої розсади. Наступний крок, на якому спотикаються багато городників, це глибина посіву. Тут діє золоте правило, яке стосується більшості культур. Глибина загортання насіння повинна дорівнювати двом-трьом його діаметрам. У випадку з баклажанами це приблизно один, максимум півтора сантиметра. Це дуже мало, і багатьом здається, що це недостатньо. Хочеться надійніше присипати насіння землею, щоб воно не замерзло або не висохло. Але це ведмежа послуга. Посіяти занадто глибоко – це одна з найпоширеніших причин відсутності сходів. Чому? Повернемося до нашої аналогії з паростком, що пробивається до світла. Запас поживних речовин у насінині строго обмежений. Цього запасу має вистачити рівно на те, щоб дотягнутися до поверхні і розкрити перші сім'ядольні листочки, які почнуть процес фотосинтезу і самостійного живлення. Якщо ви посіяли насіння на глибину три сантиметри замість одного, ви змушуєте паросток долати втричі довший шлях. І дуже часто його енергія закінчується раніше, ніж він досягає мети. Давайте візуалізуємо трагедію занадто глибоко посіяної насінини. Ось вона лежить на глибині трьох сантиметрів. Всередині неї запускаються процеси росту, вона випускає корінець вниз і паросток вгору.
Паросток починає свій марафон до поверхні. Він проходить перший сантиметр, все добре. Він проходить другий сантиметр, сили вже закінчуються, але він ще бореться. І ось на підході до третього сантиметра, коли до рятівного сонячного світла залишається зовсім трохи, його внутрішні резерви повністю вичерпуються. Все, фініш. Він зупиняється і гине під землею. Якщо ви колись розкопували землю в горщику, де нічого не зійшло, ви могли бачити ці нещасні, довгі білі ниточки паростків, які так і не змогли пробитися. Це і є жертви занадто глибокого посіву. Тому запам'ятайте раз і назавжди. Для баклажанів краще трішки мілкіше, ніж трішки глибше. Один сантиметр – це ідеальна глибина, яка дає паростку максимальні шанси на успіх. Просто розкладіть насіння по поверхні зволоженого ґрунту і присипте зверху сантиметровим шаром пухкої землі. І ось ми підходимо до кульмінації. Уявімо, що ви зробили все просто ідеально. Купили свіже, якісне насіння, відкалібрували його в солі, замочили в стимуляторі, підготували ідеальний пухкий знезаражений ґрунт, посіяли на правильну глибину в один сантиметр, зволожили, накрили плівкою і поставили на підвіконня. Проходить тиждень, другий, третій, а сходів немає. Що пішло не так? Ви починаєте грішити на все на світі, на місячні фази, на погану воду, на неякісний торф. Але справжня причина набагато простіша і водночас набагато підступніша. Це той фактор, який перекреслює всі ваші попередні зусилля, навіть якщо вони були виконані бездоганно. Це вбивця дев'яноста відсотків розсади баклажанів ще до її народження. І цей фактор – температура. Але не просто температура, а її стабільність і рівень. Саме це є головною істиною, про яку багато хто забуває. Отже, головна причина, чому не сходять баклажани, це недостатня і, що найважливіше, нестабільна температура ґрунту. Не повітря в кімнаті, а саме ґрунту, в якому лежить насіння. Згадайте, звідки родом баклажан – Індія. Там земля прогріта постійно. Для того, щоб насінина баклажана гарантовано прокинулася і почала рости, їй потрібна температура ґрунту від двадцяти п'яти до тридцяти градусів за Цельсієм. Не двадцять, не двадцять два, а саме двадцять п'ять – тридцять. І ця температура має бути стабільною двадцять чотири години на добу.
При такій температурі сходи з'являться вже на п'ятий-сьомий день. Якщо температура буде в районі двадцяти-двадцяти двох градусів, насіння може проростати два-три тижні, а може й взагалі не зійти, просто згнивши в землі. А якщо температура ґрунту опускається нижче вісімнадцяти градусів, насіння впадає в глибоку сплячку і процеси росту в ньому зупиняються повністю. Це незворотній процес. Навіть якщо потім ви поставите його в тепло, воно вже не прокинеться. Тепер давайте розберемося, чому ваше підвіконня, навіть найсонячніше і найтепліше, це пастка для розсади баклажанів. Вам здається, що в кімнаті тепло, термометр показує комфортні двадцять три градуси. Ви ставите контейнер з посівами на підвіконня, де гріє сонечко. Але є кілька підступних «але». По-перше, від віконного скла завжди йде холод, особливо вночі. По-друге, сам підвіконня, особливо якщо він кам'яний або бетонний, дуже холодний. Ви можете провести простий експеримент. Покладіть руку на підвіконня ввечері. Він буде значно холоднішим за повітря в кімнаті. В результаті температура ґрунту в контейнері буде не двадцять три градуси, як у кімнаті, а в кращому випадку вісімнадцять-двадцять в день, а вночі вона може опускатися і до п'ятнадцяти градусів. А що ми пам'ятаємо? При температурі нижче вісімнадцяти градусів насіння баклажана завмирає назавжди. Ось і виходить, що ви, не підозрюючи цього, влаштовуєте своєму майбутньому врожаю щоденні крижані ванни, які просто вбивають його. Фатальний нічний перепад температури – ось головний ворог. Навіть якщо вдень на сонечку ваш ґрунт прогрівається до бажаних двадцяти п'яти градусів, то вночі все змінюється. Нічне падіння температури ґрунту навіть на кілька годин до п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів є для насіння баклажана сигналом «стоп». Воно сприймає це як кінець сприятливого періоду і глибоко засинає. Цей механізм виробився у нього еволюційно, щоб не проростати перед можливими заморозками. Але якщо в природі за похолодання може знову прийти тривале тепло, то в умовах квартири, коли насіння вже почало процес пробудження, такий різкий холодний стрес часто стає для нього летальним. Воно просто не може знову перезапустити програму росту. Тому стабільність температури важливіша навіть за її пікові значення.
Краще нехай буде стабільно двадцять п'ять градусів цілодобово, ніж вдень тридцять, а вночі п'ятнадцять. Саме ці нічні гойдалки на холодному підвіконні і є причиною більшості невдач. Єст. Як же створити для баклажанів справжній тропічний рай у себе вдома? Потрібно забезпечити нижній підігрів контейнерів з посівами. Існує кілька способів. Найпростіший і найнадійніший – це використання спеціальних килимків для підігріву розсади. Вони продаються в садових центрах, споживають мінімум електроенергії і підтримують стабільну температуру поверхні. Це ідеальний варіант. Якщо такого килимка немає, можна використати підручні засоби. Наприклад, поставити контейнер на батарею центрального опалення. Але тут є небезпека перегріву і пересушування ґрунту. Тому ставити потрібно не прямо на радіатор, а через товсту книгу, дерев'яну дощечку або кілька шарів рушника, щоб створити повітряний прошарок. І обов'язково контролювати температуру ґрунту термометром. Ще один варіант – поставити ящик з посівами на теплу підлогу, якщо вона у вас є. Деякі умільці ставлять контейнери наверх кухонних шаф, де завжди тепліше, або навіть на системний блок комп'ютера. Головне – знайте у вашому домі місце, де температура буде стабільно високою цілодобово. М-м. Багато хто вважає, що достатньо накрити контейнер з посівами склом або харчовою плівкою, щоб створити там тепличні умови. Це ще один поширений міф. Так, плівка дійсно допомагає створити парниковий ефект, але вона працює лише за однієї умови – наявності зовнішнього джерела тепла. Плівка чудово утримує вологу, що дуже важливо для проростання. Вона також трохи підвищує температуру всередині міні-теплички, але лише тоді, коли на неї світить сонце або коли контейнер стоїть на теплому килимку. Сама по собі плівка не гріє. Якщо ви поставите накритий плівкою контейнер на холодне підвіконня, то температура ґрунту під нею буде такою ж холодною, як і без неї. Більше того, у холодному і вологому середовищі під плівкою створюються ідеальні умови не для проростання, а для розвитку цвілі та грибків, які швидко знищать ваше насіння. Тому запам'ятайте, Плівка – це інструмент для збереження вологості, а не для обігріву. Головне – це тепла грілка під дном вашого контейнера. Наступний критичний фактор, тісно пов'язаний з температурою, це полив. Тут діє залізне правило: холодна земля плюс вода дорівнює гниль. Це аксіома. Коли насіння лежить у холодному, перезволоженому ґрунті, воно не проростає, а починає пріти і загнивати. Це одна з найчастіших помилок новачків. Бачачи, що сходи не з'являються, вони починають щедро поливати землю, думаючи, що їй не вистачає вологи. Насправді ж вони лише погіршують ситуацію, створюючи в горщику справжнє болото, в якому насіння просто задихається і гине. Уявіть собі, що ви залишили шматок хліба в мокрому пакеті в холодильнику. Він не проросте, він покриється пліснявою. Те ж саме відбувається і з насінням баклажана. Поки немає сходів, коріння відсутнє і вологу з ґрунту нікому споживати. Тому надмірна волога в поєднанні з низькою температурою – це стовідсоткова гарантія невдачі. Поливати посіви до появи сходів потрібно дуже обережно. Як же правильно поливати посіви до моменту, коли з'являться перші петельки сходів? По-перше, початкове зволоження ґрунту має бути достатнім, але не надмірним. Перед посівом добре пролийте ґрунтосуміш, дайте стекти зайвій воді. Земля має бути вологою, але не мокрою. Якщо стиснути жменю землі в кулаці, з неї не повинна текти вода. Після того, як ви розклали насіння і присипали його землею, найкраще не поливати зверху з лійки, а обережно оприскати поверхню з пульверизатора теплою водою. Це ущільнить контакт насіння з ґрунтом, не розмиваючи його. Після цього накрийте контейнер плівкою або склом. Ця міні-тепличка буде утримувати вологу, і в більшості випадків додаткового поливу до появи сходів взагалі не знадобиться. Просто щодня знімайте плівку на п'ять-десять хвилин для провітрювання, щоб не утворювався конденсат і пліснява. Якщо ви бачите, що поверхня ґрунту почала підсихати, знову ж таки злегка оприскайте її з пульверизатора, а не лийте воду. Ще один важливий ресурс, який вам знадобиться при вирощуванні баклажанів – це терпіння. Не варто панікувати, якщо сходи не з'явилися на третій чи п'ятий день. Навіть за ідеальних умов при температурі двадцять вісім градусів баклажани можуть сходити до семи-десяти днів, а якщо температура трохи нижча, в районі двадцяти двох — двадцяти п'яти градусів, Цей процес може затягнутися до двох, а то й трьох тижнів. Головне – підтримувати стабільні умови, тепло і помірну вологість. Не потрібно щодня розкопувати землю, щоб перевірити, що там з насінням. Такими діями ви можете пошкодити ніжний паросток, який вже почав рости. Просто чекайте і спостерігайте. Якщо ж минуло три тижні, ви впевнені, що забезпечили правильний температурний режим, а сходів так і немає, тоді швидше за все щось пішло не так. Можливо, насіння все ж було неякісним, або ви його пересушили чи перезволожили на якомусь етапі. У такому випадку краще не чекати дива, а зробити висновки і провести посів заново, врахувавши всі помилки. Давайте підсумуємо і складемо ідеальний алгоритм дій, який гарантує вам майже стовідсоткову схожість. Крок перший. Обираємо свіже насіння, термін придатності якого не перевищує трьох років. Крок другий. Проводимо калібрування в сольовому розчині, відбираючи лише те, що потонуло. Крок третій. Замочуємо відібране насіння на дванадцять годин у розчині стимулятора росту. Крок четвертий. Готуємо легкий, пухкий, стерильний ґрунт на основі торфу з додаванням перліту. Крок п'ятий. Висіваємо насіння на глибину не більше одного сантиметра. Крок шостий. Обережно зволожуємо з пульверизатора і накриваємо плівкою. І крок сьомий, найважливіший. Ставимо контейнер на нижній підігрів, забезпечуючи стабільну температуру ґрунту в діапазоні від двадцяти п'яти до тридцяти градусів за Цельсієм цілодобово. Щодня провітрюємо тепличку. Якщо ви виконаєте ці сім кроків, ваші баклажани просто не матимуть іншого вибору, окрім як дружно і швидко зійти, порадувавши вас міцними зеленими паростками. А що робити, якщо сходи все ж з'явилися, але вони дуже слабкі, тонкі, бліді і витягуються? Це означає, що після успішного старту ви припустилися наступної помилки. Як тільки з'явилися перші петельки сходів, контейнер потрібно негайно переставити з теплого темного місця у найсвітліше, але вже більш прохолодне місце. Ідеальна температура для росту розсади баклажанів після сходів – це вісімнадцять-двадцять градусів вдень і шістнадцять-вісімнадцять вночі. Якщо залишити їх у тій же спеці, плюс додати недостатнє освітлення, що часто буває в лютому-березні, розсада почне шалено тягнутися до світла, стаючи тонкою і слабкою.
Їй потрібне яскраве світло щонайменше дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Тому використання фітоламп для досвічування розсади баклажанів є практично обов'язковим. Отже, запам'ятайте формулу: для проростання максимальне тепло і темрява, для росту після сходів максимальне світло і помірна прохолода. Цей баланс дозволить вам виростити міцну кремезну розсаду, яка дасть чудовий врожай. Отже, друзі, давайте підіб'ємо підсумки. Ми розібрали безліч нюансів: якість насіння, правильну підготовку, ідеальний ґрунт і глибину посіву. Але головний висновок, який ви повинні винести з сьогоднішнього відео, звучить так: температура – це король, саме недостатня і, що найважливіше, нестабільна температура ґрунту є головною причиною, через яку ваші баклажани не сходять. Забудьте про холодне підвіконня. Ваше завдання – створити для насіння умови тропічної батьківщини, забезпечивши йому постійний нижній підігрів на рівні двадцяти п'яти — тридцяти градусів. Саме це, а не щось інше, є тим самим секретним ключиком, який відкриває двері до стовідсоткової схожості. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, і тепер ваші синенькі будуть сходити щиточкою. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше корисних порад. Я. А тепер питання до вас. А з якими проблемами при вирощуванні баклажанів стикалися саме ви? Можливо, у вас є свої секрети і лайфхаки. Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте допомагати один одному. До нових зустрічей! Чиєї?